Екзаменаційний маршрут номер 7 в ТСЦ 8042 на вулиці Туполева, 19 в місті Києві. Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Нагадаю вам, щоб скласти вдало практичний іспит з водіння по місту, вам необхідно зробити не більше трьох помилок під час іспиту. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я по батькові на камеру. Ви повинні бути впевнені в тому, що, верніше, перевірили, що у вас вимкнена нейтральна передача. Запускаєте двигун, регулюєте сидіння, зеркала, кермо, обов'язково пристебуєтесь паском безпеки. Також дивитесь, чи не світляться у вас червоні лампочки, які можуть свідчити про непристебнутий ремень безпеки, або ручник, або відкриті двері. Витискаємо зчеплення, якщо це механічна коробка передач у вас. Натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, вмикаємо поворотник, в моєму випадку правий, і виїжджаємо. Починаємо наш сьомий маршрут. Зразу же ми займаємо крайнє праве положення на дорозі і їдемо. Попереду бачимо перешкоду, вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося в ліве зеркало, нікого нема, переміщуємося в ліву сторону. Проїжджаємо цю гілку зломаного дерева, вмикаємо правий поворотник, перелаштовуємось в праву частину дороги, знову правий поворотник вмикаємо і повертаємо праворуч. Друзі, тут у нас справа буде примикання дороги. Нагадаю вам, згідно пункту 16.12 правил дорожнього руху України, ви повинні пропустити автомобілі, які рухаються справа на нерегульованому перехресті. Тому всі автомобілі, які будуть виїжджати з даної парковки, ви повинні їх пропустити. Попереду бачимо світлофор і зелену стрілку на табличці. Вмикаємо правий поворотник. Ми маємо право їхати навіть на червоне світло, пропустивши інші автомобілі з інших напрямків.
Повертаємо праворуч на вулицю Стеценка. Якщо б тут йшли пішоходи, їх треба пропускати. Займаємо обов'язково крайнє праве положення. Друзі, попереду у нас перехрестя з круговим рухом, тому нам необхідно пропустити всі автомобілі, які рухаються по колу. Автомобілів наразі у нас нема, але є маршрутка, зараз ми її пропустимо. Вмикаємо завчасно лівий показник повороту, чого не потрібно робити по правилам дорожнього руху, але інспектори кажуть інше. Ну, якщо ви хочете успішно склати іспит, то вмикайте, будь ласка. Тут ми вже вмикаємо правий показчик повороту, з'їжджаємо на вторий з'їзд по вулиці Стеценка, їдемо і заїжджаємо в праву полосу. Попереду у нас припаркований автомобіль. Включаємо лівий поворотник, дивимося в ліве дзеркало, повернули на півсекунди голову, щоб нікого не загубити в сліпій зоні, та їдемо далі. Друзі, попереду у нас пішохідний переход, та нагадаю вам, згідно правил дорожнього руху, пункт 18.1, ви повинні зменшити швидкість або зупинитися, якщо буде йти пішохід. До речі, вчора я потрапив в невеличке ДТП, в мене в'їхав автомобіль, він був неправий водій цього автомобіля. Вмикаємо правий поворотник та їдемо по правій частині дорозі. Згідно правил дорожнього руху України, необхідно рухатись якомога правіше до проїзної частини. І на пішохідному переході в мене в'їхав хлопець на автомобілі. Попереду бачимо перешкоду, вмикаємо лівий поворотник та повертаємо. Коли закінчиться відео, коли закінчиться даний маршрут номер 7, я вам покажу пошкодження, які були на моєму автомобілі, і скажу пару слів згідно цього ДТП, що я думаю і взагалі. Так, друзі, у нас тут, згідно нашого маршруту, треба повертати на цю вулицю. І ми вимушені наїжджати на суцільну смугу. Але ми цього не, згідно правил дорожнього руху, цього робити не можна, але у нас іншого виходу немає. Тому ми наїжджаємо на суцільну смугу, бо фура була запаркована з порушенням.
Ми їдемо по вулиці Ігоря Турчина, стара назва Блюхера. Попереду у нас знак обмеження максимальної швидкості 30 км на годину. Друзі, до речі, ще один із маршрутів проходить також по вулиці Ігоря Турчина. Їх взагалі 9, всі є на каналі. Попереду у нас пішохідний перехід. Пішоходів немає, так припаркований автомобіль. Ми вимушені наїжджати на суцільну лінію розмітки. Друзі, цього не потрібно робити, якщо б автомобіля не було. Бачимо знак кінець обмеження швидкості 30 км на годину. Попереду ще один пішохідний перехід. Друзі, знаєте, для того, щоб вдало скласти практичний іспит по місту, вам необхідно всі ці маршрути просто вивчити. Декілька разів, як мені вчора дівчина одна написала в коментарях, подякувала мені, вона вчора отримала права, мені дуже було приємно, що вона мені написала, що мої відео їй дуже допомогли. Вона декілька разів передивлялась кожне відео. Друзі, це дуже добра стратегія при отриманні водійського посвідчення. Тоді, ви розумієте, ви сядете і ви будете вже знати, що може з вами, ну, які будуть знаки і все інше, і взагалі дорожню ситуацію. Попереду у нас світофорне регулювання, нам необхідно повернути праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту. І, друзі, нагадаю, що пішоходи, які будуть перетинати це перехрестя, нам їх необхідно пропускати. Знаєте, деякі інструктори кажуть, що всі ці маршрути треба проїхати по декілька разів. Але ж, друзі, їх 9. Ви розумієте, скільки це необхідно потратити коштів, щоб це проїхати їх всі маршрути. Дивіться, друзі, ми тут займаємо крайнє праве положення згідно правил дорожнього руху України. І потім тільки вмикаємо лівий поворотник і повертаємо ми ліворуч, перестраюємося, перелаштовуємось, впевнений в тому, що ми нікому нічого не заважаємо. Тому, друзі, продовжуючи цю тему, я вам хочу сказати, що інструктори деякі, як я вже сказав, вони кажуть, по декілька разів проїхати маршрути. Ви розумієте, скільки це треба коштів потратити, їх 9 маршрутів. І кожен по декілька разів, навіть по два рази, це дуже, ну, немала сума, так, як скажемо. Тому, друзі, я вважаю, що ці відео, вони безкоштовні і, будь ласка, дивіться їх, передивляйтесь по декілька разів. Буду вам дуже вдячний, якщо ви ще напишете якийсь свій коментар, там, наприклад, з якого разу ви склали теоретичний іспит, або скільки разів ви здавали практичний, ні разу, або вже декілька разів. Там, ну, якісь свої подумки, щось напишіть, можливо, на основі цих коментарів буду записувати наступні відео після того, як запишу всі маршрути. Друзі, ми повернули на вулицю Туполева. До речі, ось з лівої сторони якраз цей ТСЦ 82 на вулиці Туполева, 19, сучасна назва вулиця Мрії.
Ми їдемо маршрут номер 7. Він такий простий, короткий, і вам дуже пощастить, якщо він вам випаде. Вмикаємо правий показчик повороту та перелаштовуємося в праву сторону, так як у нас закінчились припарковані автомобілі. Їдемо попереду, у нас теж навчальний автомобіль, бачите, грузовий. Хтось здає на категорію С. Дуже повільно їде також. Друзі, зараз нам на цьому кругу, на перехресті з круговим рухом, по-перше, вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, виконуємо забаганку інспекторів, яка не має нічого спільного з правилом дорожнього руху України, але що є, то є. І нам необхідно на другий з'їзд з'їхати. До речі, якщо ви їдете по колу, ви завжди повинні рухатись з лівим поворотником. Ще раз, це в правилах дорожнього руху такого немає, але інспектори таке хочуть. Ну, хочуть, вам же ж потрібне посвідчення, то треба так робити. Тому що на дорозі не завжди відбувається так, як в правилах написано. На жаль. Так, щось у нас автомобіль дуже довго, просто там учень за кермом. Друзі, що ще можна сказати? Рухайтесь на іспиті кілометрів 20-30 на годину, для того, щоб дорожня обстановка, яка може дуже швидко змінюватися, щоб ви на неї адекватно реагували і приймали правильні рішення. Якщо на механічній коробці ви здаєте екзамен, іспит, то краще рухатись десь на другій передачі. Записатись на екзамен краще до інспектора на ранок. Він прийде на роботу в настрої в дуже гарному, і ви успішно складете екзамен, якщо, звісно ж, гарно підготуєтесь до нього, передивитесь всі маршрути, а також потренуєтесь з заїздом в гараж, з паралельною парковкою, оціми всіми речами. Так, ми виїжджаємо на перехрестя з круговим рухом. Тут обережно дивимось, бо мені тут вже два рази чуть не влаштували ДТП, не в'їхали водії. Вони були не праві, але вони мені сигналили і вважали, що вони праві. Ну, такі у нас бувають люди, які їздять і не знають правил дорожнього руху. У нас тут головна, тому нас всі пропускають, якщо вони знають правила. І ми з'їжджаємо з круга з правим поворотничком. Рухаємось по вулиці Стеценка. Друзі, нам необхідно зараз на світлофорі повернути праворуч, якраз за ось цією чепкою ми і будемо їхати.
Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо. Зеленої стрілки у нас на цьому світлофорі немає, тому нагадаю, якщо будуть йти пішоходи, прямо переходити дорогу, то вам їх необхідно, давайте пропустимо цей евакуатор, хай їде, він нам буде дуже вдячний. Бачите, аварійкою нам подякував, тому ви також звикаєте до автомобільного життя в плані того, що дякуєте водіям аварійкою і спілкуєтесь також з водіями негласними сигналами, яких нема, до речі, в правилах дорожнього руху. Упираємося ми в цю арочку, вмикаємо лівий поворотник, завчасно вмикаємо і повертаємо ліворуч. Так як ми виконуємо лівий поворот, а цей дядько на BMW виконує правий поворот, то ми його повинні пропустити. Бачите, він нам дякує, але він, ну, до речі, да, ми його не повинні були пропускати, бо він з прилеглої території виїхав. Якби це було перехрестя, тоді ми його повинні були пропустити. Ми займаємо ліве положення, ми такий тут розворотик, кружок робимо і повертаємо зараз знов на вулицю Туполева на світлофорі. Займаємо саме ліве положення. І при заїзді на вулицю Туполева ми можемо заїхати в будь-яку смугу, вправо, вліво. Друзі, хочу вам нагадати про топові помилки при складанні іспиту в місті. Це не ввімкнення сигналів повороту, наїзд на суцільну розмітку, перевищення швидкості, бо десь є такі ділянки на деяких вулицях, де обмеження максимальної швидкості 20 км на годину. А також не пристебнутий пасок безпеки. Деякі учні, коли здають на автомобілі сервісного центру 8042, вони навіть не встигають виїхати з території сервісного центру, три рази не включивши поворотник. От буває таке. Тому, друзі, на автомобілі автошколи трохи вигідніше здавати, тому що ви виїжджаєте не з території, а з парковки. І у вас вийде маршрут трошки коротший, на якісь там 200 метрів, але для учня це може бути вирішальним. Особливо, якщо ви перший раз здаєте. На мій погляд, 20-30 годин, які навчають в автошколі практичному водінню, це дуже мало. На мій погляд, годин 40 мінімум треба проїхати, щоб нормально від'їздити ці маршрути. З лівим поворотничком ми повертаємо ліворуч на вулицю Стеценка. І займаємо крайнє праве положення.
Вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо на парковку сервісного центру. Зараз я вам покажу, як ми в'їхали на пішохідному переході, і скажу пару коментарів, чому інколи можна порушити правила дорожнього руху і зберегти автомобіль. Попереду ми бачимо знак поворот тільки ліворуч, інформаційно-вказівний знак. Попереду, якби їхали би автомобілі, нам би необхідно їх було б пропустити. Їх немає, ми з лівим поворотничком, який завчасно включений, повертаємо. Тепер я вмикаю правий поворотничок і заїжджаю сюди, а ви заїдете туди, де вам скаже ваш інспектор, який приймає ваш іспит. Бачимо, ось адреса Туполева, 19. Зараз я вам покажу, як виглядає пошкодження на моєму автомобілі. Якщо комусь цікаво, будь ласка, отака ось історія. Бачите, бампер відірвана частина бампера, розбитий стоп-сигнал. Ну, в общем, така історія не зовсім гарна. Це я вчора зупинився на пішохідному переході, і водій, який виїхав, він мене одразу пропустив. Але потім він не впевнився в тому, що я буду зупинятися на пішохідному переході, по якому йшла людина. І він, виходить, що він повернув і хотів проскочити, нажав на газ і в'їхав мені оце збоку. Якби ще посередині там фаркоп, то нічого б страшного не було. А так він в'їхав в бочину. Тому, друзі, завжди дивіться, порада така. Коли ви зупиняєтесь на будь-якому світлофорі, пішохідному переході, завжди дивіться в салонне зеркало, будь ласка. Завжди дивіться, що там відбувається. То, що ви можете, я, до речі, пару разів я від ДТП якби перестрахувався. Від ДТП, ну, ДТП не трапилось по причині того, що я дивився в дзеркало. Але вчора була така історія, що ви розумієте, що людина, вона повертала збоку. Я збоку, я туди не дивився, якби, ну, ось, ну, знаєте, як вік живи, вік учись. Хоча я не знаю, як можна спрогнозувати так, ну, можна, да, в принципі, чисто теоретично можна дивитися і то, що у вас справа в праве зеркало заднього виду, але якщо він швидко почне рух, все одно ви так не проконтролюєте. Якщо хтось ззаді летить, в салонному зеркалі ви побачите. Ну добре, друзі, бажаю вам успішно скласти іспит. Напишіть, будь ласка, будь-який коментар стосовно теоретичного чи практичного іспиту, чи як ви отримували права.
Бажаю всім вдалого іспиту, гарного дня, до побачення.